В принципі, є засідання різних рівнів. Якщо ми говоримо зараз про Раду з питань конкурентоспроможності, вона запланована раз в квартал для того, щоб ніби в форматі раді директорів прозвітувати і визначити стратегію на наступний термін. То, що засідання результативні, ми можемо говорити про підсумки сьогоднішньої зустрічі. Ми маємо принаймні 7-8 реальних проєктів, які будуть вирішуватися зусиллями учасників компаній, членів ради вже на протязі наступного кварталу, тобто до наступного засідання в кінці червня, початку липня ми очікуємо конкретні результати. Наприклад, про створення агенції з питань залучення інвестицій, що для нас є дуже важливо. Наприклад, в питанні участі міста і бізнесів в туристичних виставках, наприклад, в Лондоні і так далі, і так далі.
Ви плануєте запросити ще когось на наступні зустрічі?
До зустрічі, до роботи в зустрічах запрошуються представники міста, представники освіти і представники цих бізнес-середовищ, двох кластерів, які наразі були вибраними і визначеними пріоритетними в рамках стратегії конкурентоспроможності. Про те, як ми сьогодні вже говорили, тут були присутні представники проекту «Муніципальний економічний розвиток міст України», які готові, наприклад, нас підтримувати в розробці стратегічного розвитку наступних кластерів. Крім цих двох існують і інші. І, в принципі, проект конкурентоспроможності не розроблений для того, щоб працювати у двох якихось кластерах чи сферах. Це є пілотний проект, який, в принципі, має бути базою для розвитку і залучення наступних кластерів.